Тоді я головихи ще позвонила, кажу: "Тетяна Михайловна, у нас тут, кажу, війна <laughs> починається". Вона каже: "Дзвони на сто два". Та кажу, бахкало, а я не пойму, що. Тут ще он, Ткаченко і патрони нам ще показує.
Один раз тихше, а другий раз страшний взрыв був. Що ж вікна почали труситися? Тож ви що? Я ще думаю, ох, Боже мій, то що до нас війна прийшла чи що. Це недалеко від мого города. Може підкинути під хату і втекти.
сорокаоднорічний чоловік відзначав демобілізацію із зони АТО і цілими днями пиячив удома з друзями. Уже сильно під мухою нетверезий господар вирішив показати гостям справжню війну і підірвав на своєму городі дві бойові гранати. На щастя, ніхто не постраждав, однак сусіди звернулися до поліції. Правоохоронці вилучили в хазяїна арсенал зброї та вибухівки. І з початку року обласна поліція уже вилучила з незаконного обігу понад тисячу стволів та з десяток гранат. Уся вибухівка була привезена із зони АТО. Правоохоронці вкотре нагадують про покарання за зберігання зброї і наголошують, добровільна здача звільняє від відповідальності.
Під час огляду його житлового приміщення було виявлено предмети, схожі на е, гранату Ф один, тротилову шашку вагою чотириста грамів, упаковку сигнальних ракет та е, набої різного калібру. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі до семи років.